Ай-яй-яй-яй, 15-15. Загальний рахунок 1-3. За другу позицію гра. Сімейне дербі Буракових. Теніс Хол, Вінниця, Академічна. І Олексій, і Андрій. Другий корт, ігри за міста. А тут надо еще все четко. Андрей, все четко. Попал, все четко. І трансляція у нас продовжується, і все нормально. Є дуже цікаве запитання, будь ласка, хто може, відповідайте. Дякую за увагу.